Про ситуацію на Львівщині у Дрогобичі, яко, якою є зараз атмосфера там повітря взагалі після російських обстрілів. За інформацією Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, фахівцями проведені повторні лабораторні дослідження атмосферного повітря в межах житлової забудови і перевищень граничної допустимої концентрації немає. Ніби як. Ну, зараз ці деталі ми запитаємо у міського голови Дрогобича. Тарас Кучма долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пане Тарасе, нагадаємо, що вчора росіяни обстріляли також і Дрогобич Львівської області ракетами і шахедами. Про це повідомляв очільник області у своєму Telegram-каналі. Зараз чи можете розказати про наслідки ударів саме для вашого міста? Зараз яка ситуація?
Значить, удари почалися приблизно в другій годині ночі, завершилися приблизно в п'ятій годині. Було двадцять один удар. Я не буду уточнювати, чим іменно, бо не знаю, чи можу це в прямому ефірі говорити. Постраждала дуже серйозна інфраструктура. От, але дякувати Богу, ні поранених, ні, ні погиблих, ні загиблих не було в нас. Єдине, що постраждали деякі приміщення, але спрацювали бригади, і сьогодні вже всі ті приміщення приводяться до ладу. Найгірше це було то, що горіла певна, був пожежа, яка задимленість в місті Дрогобичі була дуже висока, але пожежу загасили приблизно вчора до дев'ятнадцятої години, і повністю все повітря стало до норми на двадцять другу годину. Я би хотів подякувати обласним, ну, то раніше санепідемстанції, ті, що робили заміри, зараз вони по-іншому називаються. Ті структури спрацювали дуже класно. Вони на протязі цілого дня в різних районах міста брали аналіз, дивилися, і ми попереджали, ми мали оперативну інформацію попереджати населення, де бажано закривати вікна, як користуватися вологими марлевими масками і все робити для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Зараз ситуація абсолютно спокійна, все прийшло до норми, всі служби спрацювали просто на відміну. Я кажу, в другій годині вже був перший до мене дзвінок, і в п'ятій годині вже засідала комісія надзвичайних ситуацій міста Дрогобича, і вже в шостій годині були результати, по яких ми надали повну інформацію всім структурним підрозділам, що мають робити, що має робити водоканал, що має робити ЖЕКи, що має робити СМУ, всі наші комунальні служби. І дякувати Богу, ми, ми сьогодні всі тільки можемо дякувати Богу, що немає ні жертв, ні поранених.
А чи, можливо, вдалося, чи яка ситуація з електроенергією, водопостачанням, чи є проблеми через російський обстріл нині з цим?
Значить, Зрозуміло, значить, не були дуже серйозні проблеми в нас з електроенергією, але ми мали на прямому зв'язку з нашими електриками, і до першої години практично половина міста вже була е, мала електроенергію, а до кінця дня приблизно до сімнадцятої години вже повністю все місто було забезпечено електроенергією, і це дало змогу нам повністю забезпечити водопостачання у, у всі, <clears throat> у всі будівлі. З водою в нас не було проблем практично взагалі, тому що водоканал був готовий, у нас були заряджені всі наші машини, які ми отримали з Кракова, і вони були готові будь-де виїхати. Плюс спеціальними технологіями підняли тиск води, і на, до сьомого поверху практично у цьому місці була вода, а то, що не було на дев'ятому поверсі, вона вже підключилася після того, як ми запустили двигуни третього рівня. І в сімнадцять нуль нуль повністю місто було водопостачання відновлено повністю. Тому я хотів би подякувати всім службам, подякувати нашим військовим, тому що і спрацювала наша Д Ф Т Г, наші місцеві <clears throat> служби, і так само П П О, які скоординували свої дії, і тому, я думаю, такі результати.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами Тарас Кучма, міський голова Дрогобича. Говорили ми про наслідки атаки, яку вчора здійснила Російська Федерація по території міста.